Що потрібно зробити, якщо ви хочете бачити місце знаходження вашої дитини чи вашої дружини, чи дружина хоче бачити, де зараз чоловік? Якщо у вашій сім'ї панує довіра, то ви можете це все безкоштовно зробити за допомогою стандартного інструмента Google Карти, як на iOS, так і на Android девайсах. У мене ось зараз відкрите Google Карти, і що я повинен зробити, щоб дозволити комусь бачити моє місцезнаходження? Я клікаю у правому верхньому куті на іконку свого профілю, і тут є опція надсилання геоданих. Натискаю її і бачу, з ким я зараз ділюся своїм місцезнаходженням, де знаходяться ці людини, і можу натиснути кнопку «Поділитися геоданими». Я можу поділитися з кимось на одну годину, або доки я не вимкну, або можна там додати, на скільки годин потрібно з кимось поділитися. Наприклад, ви плануєте вечірку і хочете десь зустрітися і передати свою геолокацію тимчасово. Ось за допомогою цього інструменту ви можете це все зручно зробити. Навіть на 15 хвилин можна мінімум поділитися. Ця людина, яка прийме ваше запрошення, вона буде бачити ваше місце знаходження на Google картах. Давайте подивимося, як це виглядає. У опції надсилання геоданих обираєте людину, яка вас цікавить. Ось, наприклад, моя дружина. Зараз вона знаходиться ось тут. Або була там 11 хвилин тому. Якщо вона передає дані в реальному часі, то під статусом офлайн поряд ви будете бачити навіть заряд телефона у відсотках. Також ви можете додати сповіщення. Коли людина входить до якоїсь зони, система Google буде вас сповіщати. Ось, наприклад, я додаю сповіщення, обираю місце, додати місце і обрати на карті. І бачите ось такий от кружочок, я його можу перемістити, наприклад, ось тут. І натискаю «Додати». Як тільки моя дружина покине цю зону, то автоматично я отримую сповіщення, що користувач там з'явився в цій зоні або покинув цю зону. Це може бути домашня адреса, адреса школи вашої дитини, чи гуртка, чи, наприклад, робоча адреса. І ось бачите галочка, коли і як сповіщати. Я зберігаю. Оля Ярова також побачить, що ви додали це сповіщення. Їй це прийде на пошту. І тепер я автоматично буду бачити сповіщення, коли вона покине цю зону, сяде на потяг.
Ось таким простим, зручним способом, не платячи ні за які підписки, ви можете це зробити. Чи можете ви це зробити повністю анонімно, наприклад, від вашої дитини або дружини? Ні. Бо Google вам буде періодично надсилати сповіщення, що ви ділитесь вашим місцезнаходженням у реальному часі з такими-то користувачами. Ось такий лист буде вам періодично приходити. Користуйтеся, підписуйтесь, в мене ще багато цікавого. З вами був Сергій Яровий.